Сіренький, а що ти не поїв? Багато було? Ти по-братськи поділився. А я вішаю білизну. Ну, дивлюся, половину поїв. Повертаюся, тут сірий. Ось ти який. Каже, я сижу. Красавець. Да? О, оглядаю все. Ой, у мене скільки роботи. Тут ось бур'ян застелив треба. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Якби морозець ударив, <laughs> він би вже зник. Ну, прийдеться сполоть його. Так іще ж, я ще й оці троянди не обрізала, а ця ще квітує, а ця ще буде квітувати. Ось пуп'яночок. Працюємо. Де сіренький? Красавчик. Майже закінчилась вода. Ну, не зовсім закінчилась. Там літрів п'ять у мене лишилось. І я зараз закажу воду. Оце два бутиля двісті гривень. З доставкою сюди заносить. Можна і в кухню, щоб заніс, але я вирішила, що отут він хай заносить. Раніше і в кухню заносив. Так Фенді хватає за е, штани. Ну, на що людині оце проблеми? Це ж я квіти, трояндочку обрізала, а це поставила декілька тут. Може, і оці заквітнуть. Зараз я одягаюсь. Так, так же ж не піду, хоч там плюс одинадцять зараз. Беру сапку, у мене є така е, неважка. Відро, щоб бур'ян збирати, щоб він там не залишився, бо це ж так, дощ піде і моя праця піде на смарку. Фенді на вулиці, не знаю, зайде додому, значить запущу. Годин дві, може, попрацюю там, подивлюся, щоб не дуже й заморитися, це поки немає малюка. Бо як приїжджає, то я ж там не можу це зробити. Тут у дворі ще я щось можу робити. Він може посидіти там е, в колясочки. Ну, <laughs> не, не завжди зараз хоче. Тому я пішла зараз в гараж, беру сапку, а Фенді, може, запущу.
Де більший бур'ян, то я кидаю відро, почала працювати. Маленький, так, сполюю і залишаю, бо це ж не можна вибрати оти п'ять міліметрів. Ну, це вже я скільки й пройшла. Там і тут. Я тут собі полю, дивлюся, що воно таке там стоїть. Я ближче приблизила, а то кицька, вона не стоїть, а сидить. А таке враження, що вона стоїть, бо хвостик же там. Ой, чудо. Ну, це сусідська. Гарна, чорна. Йди, там у мене їжа єсть. Та тебе, може, погодували сьогодні. Так, в мене тут ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, скільки. Але там уже чисто. Я тільки спину розправила ото і побачила ту кицьку. Дійшла до половини, почав моросить дощ. А в мене ж там прання ціла куча. Він такий мілкий-мілкий. Я швиденько побігла. Давай знімати. Поки я зняла, він перестав. Ну і тепер... Ой, сірий, чого йди, там їсти є, що ти вже їв сьогодні. Ну і тепер я продовжу тут. Тут уже менше бур'янів, це тут було дуже багато. Дивіться, де він. Ну, це він тут живе, в цьому будинку. Красавчик. Іди, там є їжа, ти ж і не доїв, і ще ніхто не приходив. Я закінчила. Я думала, я не справлюсь. Справилась. Ну, це воно так виглядає. Я забула, чи тридцятого березня, чи тридцять першого почала я висаджувати оці самшити. Ось вони як виросли і як змінилась моя оця ділянка. Тут е, дві сотки, ну не, не, не мало. Це ж заросло бур'яном, тепер я трішки навела лад. Гібіскуси обріжу тільки, мабуть, все буде оце. Хризантеми я на зиму не зрізаю, аж навесні, коли появляться там маленькі росточки, тоді я їх зрізаю. А так вони і сніг притримують, і не мерзнуть. Ну, це була така моя робота сьогодні. Говорила Віка, як їхали <laughs> додому, бабуля, ти відпочивай. Кажу, да, буду. Ну, це відпочила.
Гарбуз приходив. Все поїв там. Облизуєшся. Мабуть, все. <laughs> Ти зливаєшся з забором. Тебе навіть не видно. О, як ти облизуєшся. О, молодець. Молодець. Ти теж гарний. І сірий гарний, і ти гарний. Відкриваю фіртку, а Тера стоїть. Де ти бігала, Тера? Ти що, сама гуляла? Ага, ніхто тобі не відчиняє. Каже, відчиніть мені двері. Нема нікого, ні Каріночки, ні Наташі. Тера сама. Іду, якщо Наталя не спить, провідаю Наталочку. А це стою, любуюсь своєю працею, роботою. Уй, важкенько це для рук було сьогодні. Фіртка була відкрита, незрозуміло. Валяночки стоять. Такі. У, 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 ганяє. Маргушка ганяє кицьку. Якби котика, мабуть, би не ганяла. Немає тут. Ну, піду постукаю. Сходила, а Наташі нема дома, Наталі. Ну, Наташа працює, а <laughs> Наталя каже, Тоня, мене ще вчора забрали до Наді. Ну, вона з Надією там. Ну, скоро приїде. Кажу, та ладно, я вже пішла додому. Посиділа. <laughs> Трішки в неї посиділа і йду додому. Холодає на вечір. Мабуть, я вже нічого робити не буду, я заморилася. Дуже. А мені ще хочеться ж. Ой, хочеться. Ну, в камінці можна й облишити. Бачите, як тут у мене. А отут я хотіла, тут ясколка в мене лізе. Я її хотіла прибрати. Я вже її прибрала, вона все рівно вилазить. Трішки хотіла облагородити. Ну, я тут і берійки ось посадила. Так, здається, чотири кущика тут, два й там. Оці півники хотіла прибрати. Я вже заморилася. Це вже буде потім. Колись. Колись. Так що пішла додому відпочивати. І чого ти туди залізла? Це та чорна, що там, я думала, вона стоїть, а вона сидить і хвостик спустила. Тепер ти сюди прийшла? У-у-у. Ну, сиди.
Позбирала скоби, що тут вивільнились. Думаю, так, всі, наче всі зібрала. Та піду там їх задію туди. Так, не, не зрозуміла, чого це в мене тут в кучки все порито. Теж можна пройтись так. І я хочу оце тут вже їх прикріпити скобами. Так, у мене тут дві є. Тут можна, ну, скільки є. О, я шукала вчора <laughs> свої вірьовочки, ті, що я в'яжу, два прути і вірьовка. І я потім так рівняю рядочки. Вчора шукала, шукала, де я їх діла? Вони ось лежать. Так, камінці прибирати поки що не буду відсіля. Просто наживлю ці. Отак. Ага. Ну, давай, давай. Есть. Так. І треба. Ну, да. О, та їх у мене тут небагато. То скільки є, та й причіплю. А потім уже далі колись там що, буде видно. Так. Таки під вечір холодненько стає. Та і в, і вдень не дуже так тепло було сьогодні. тринадцять. Спочатку одинадцять було, потім тринадцять. І все. Так. Ну, лишилось дві, то я розкатала губу, думала, аж до кінця. А ні. Ну нічого, скільки є. Там же іще камінці не скрізь засипані. Так. Отут. І останню.
От. Так, а камінець понесу аж там, покладу. А, і тут у мене є ось дві було. І тут дві. Ага. То я забула, мабуть. Не мабуть, а точно. Так, ось тут щось посунулося. Так покладу. Це вітром. Так. Ага. Ну все, хай лежить. А там буде. Тут камінців не буде, тут просто, а може, не знаю. Ну, поки що не планується. Ну все, сонечко, а холодно. Пішла я додому. День на сьогодні в мене закінчується. Так, може, завтра вже не знаю, попланую. Треба позрізати оце. Чи лишить до весни, щоб не пропали. Ну, вже такі задерев'янілі. Не дуже гарно. Так ось. Тут можна ходити. Тут травка посіяна.